Що я придбала в Kiko під час Чорної п'ятниці? Я думаю, всі вже чули про їх акцію три дорівнює шість, і хто я така, щоб цим не скористатись. Перше і найдорожче, що я придбала, це ось така база під макіяж. Це перша база в моєму житті. Я не наважувалась спробувати до цього, тому що чула, що деякі бази під макіяж можуть викликати прищі, висипання, тому буду пробувати ось таку базу від Kiko і подивимося, чи буде щось не так. Потім ось така <laughs> нерозберіха, тому що я не знаю who is who. Зараз буду дивитися. Перше відкриваємо і дізнаємось, що там. В них абсолютно однакова упаковка. Мені, до речі, дуже подобається ця упаковка, вона виглядає так дорого дуже. А це хайлайтер. Я його вже добирала, знаєте, шостий продукт. Але він мені дуже сподобався, як він блищить. Друге, це ось така пудра. Така сама упаковка, вона мені дуже подобається. Ось це пудра для мами. Для себе я обрала іншу пудру, і вона, я вже знаю, що третя. Третя — це просто інша пудра. І зараз покажу вам, яка. І третя. Ну, третя ось в такій упаковці, а взагалі четвертий продукт. А це звичайна просто пудра без кольору. Собі я взяла просто прозору, тому що а, я ніколи не вгадую з кольором. У мене шкіра <laughs> якогось такого відтінку, що або в мені все білить дуже сильно, або а, я якась рижа. П'ята позиція – це звичайний блиск з ефектом збільшення губ. Це, до речі, перше бо блиск від Kiko, це було перше, що в мене було від Kiko. Але в мене був такий білий. Цей раз взяла рожевий. І останнє, що я взяла, це туш. Туш не для мене, а для мами. В мене туш зараз є. Я так дуже рідко фарбуюсь, ось бачите, навіть зараз в мене нафарбовані брови і все. Ось така щіточка. Ось. Думаю, не дуже гарно, що я її відкрила, але я думаю, що мама буде користуватися нею вже найближчим часом. Ось і все, що я купила. В них ця акція сьогодні ще діє, в них до першого числа включно, тому хто теж хоче щось там придбати, можете піти прямо зараз <laughs> і сходити купити. Але я думаю, ще будуть якісь з часом вигідні пропозиції, можливо, до Чорної п'ятниці наступного року вже або до Нового року, але якщо ви встигаєте сьогодні, то можна сьогодні взяти комусь щось на подарунки вже на Новий рік.